І так, ми на місці. Тут у лісі ось така штука є. Маю надію, що там нікого немає. Щоб не злякати мене, а то, блядь, вибачте, після доща слизько. Буде дуже смішно, як я буду втікати. Як там? Схоже на старий дом з пісень Кіша у лісі. Хі-хі. Ух ти. Аполлонічок. Ага, kein Trinkwasser. Пити цю воду не можна, але можна руки помити. Щось написано. Bei diesem Wasser it is braut for vorbeigeht tut es auch man wacht den Augen gesund. Коротше, дуже-дуже гарна водичка для здоров'я. Набирати вдома, вмиватися, очі промивати, у роті <laughs> полоскати, руки мити, підмиватися не треба і пити не треба. Ну, якесь повір'я є, що вода цілюча. Ага, це маленька річка, не річка, ключик якийсь. Да, прикольно. Так, трошки збільшу. Ось така штукенція. Да, з різних сторон тут можна підійти. Так, а там. Ага, там я може і виїду швидше. Не хочу повертатися вгору. Якось так. Да, всередині. А, всередині ми не побачимо, на жаль. Ну. Ні, ліхтарик в сумці, зачекайте. Вертаюся з ліхтариком. Ось така штука тут. Ікони. Павуки сидять. Ікони. Да, гарненька штучка.